У мене теж немає власної квартири, поняв?
А ти розумієш, я от в Києві 29 років, а знімаю.
Я просто дуже. А, ти знімаєш?
Я знімаю.
Оце ти лох, звісно, блін.
Та ну а що, з мамкою жити?
Оце я лох.
Я курив в житті два рази. Перший раз, коли я курив траву, я думав, що в мене щось в зубі застрягло. Достав пломбу.
Десь прочитала в інтернеті, а я часто читаю всяку херню в інтернеті, щоб підняти свою самооцінку, треба відвертіше говорити про свої бажання. У мене ще не все виходить, я намагаюся це робити. І раз я хотіла кунілінгус. І не могла про це сказати прямо. Тому я сказала: мені погано. Я сказала: мені погано, зроби мені штучне дихання, але я дихаю маткою. Якщо чесно, хлопець попався долбойоб, і в мене все вийшло.
Дуже довго вже ревіла повітряна тривога, години 2-3, він просто вийшов з двору на вулицю, направив голову в той бік, звідки доноситься звук, і такий: "А-а! Заїбала!"
Я не знаю англійської мови, бо я в школі вчив німецьку. Ви помітили, що люди, які так говорять, не знають ні одної мови? Для чого мені англійська мова? Ми командою два рази були на гастролях в Америці. Чесно, мені подобалося, тому що я мусив ходити з кимось, хто знає англійську мову з моєї команди. І так виглядало збоку, ніби багатий індус має власного перекладача.
До речі, айтішники не святкують Хеллоуін, вони святкують Hello World. Це теж дуже жорсткий день, вони вдягаються в максимально ужасний одяг, ну, ті, що ходять в офіс в ньому. Та й роблять страшні речі, страшні речі. Дивляться один одному в коміти, форс-пушать, ставлять реальні естімейти, ну, то жесть, капець. Знайомляться з дівчатами, то просто капець. Жорстко виходять з зони комфорту. З криками "зарплата по курсу або смерть" забігають в бухгалтерію. Ну то просто таке.
Я в житті тихо говорю, мені приходиться постійно все повторювати по декілька разів, але в цьому є свій плюс. Якщо людина не почула тебе з першого разу, ти можеш поміняти свої слова. Поясню, мені дівчина якось розлила чай на ногу, я кажу: "Сука". Вона каже: "Що ти сказав?" І в цей момент можна змінити свої слова, кажу: "Йди ти нахуй".